Всім привіт, з вами NomeZerios, і це відео про солокач з 42 і по 52 рівень. І почнемо ми з такої локації, як Enchanted Valley. В ту локацію можна йти і в D-грейді, але від вашого грейду зброї буде залежати те, наскільки швидко ви будете вбивати монстрів. Робимо телепорт з Hunter Village будь-який. І тут також йде поступова локація. Спочатку монстри йдуть слабкіші, потім монстри йдуть все сильніші і сильніші. Як я казав, можна починати навіть з D-грейду. Ось в мене D-грейд біжа, D-грейд шмот, D-грейд зброя, але прийдеться взяти хілки і трошки буде складнувато в D-грейді. В цій локації прокачуватись буде комфортно, в принципі, всім. Єдине, що трішки дискомфорту будуть отримувати такі персонажі, як ММ і СХ, так як тут в деяких монстрів резіст від води і резіст від вітру аж 255, тобто збити ви будете без атрибуту. Також на другому поверсі дискомфорт в прокачуванні будуть отримувати такі персонажі, які качаються з луками або арбалетами, так як в дерев тут резіст від лука і арбалета. Наступна локація для соло-качу відноситься до тих персонажів, які прокачуються за допомогою AOE скілів або за допомогою піки. Це Танор Каньйон, телепорт з Діону. Тут зручно прокачуватись як магами, так і фізами, повторюсь, всім тим, в кого є AOE скіли. Не лишнім в цій локації буде резіст від стану, так як застанивши вас, ви вмрете, і нормальна біжутерія, тому що з D-грейд біжутерією тут буде тяжкувато. Наступна локація для прокачування — це Крума Тауер. Десь з 42 по 48 краще прокачуватись на першому рівні, а десь з 46-48 вже краще переміщатись на другий рівень. В принципі, на першому поверсі монстри тут слабкі, резісти в них якісь неособливі, тому будь-яка професія тут буде з легкістю прокачуватись. І ще у големів йде слабкість до дубіни. Всім тим, хто качається з дубіною, тут буде прокачувати ще легше. В D-грейді плюс-мінус навіть на 44 рівні себе відчуваєш нормально. Другий поверх прям дуже смачний для прокачування.
Особливо в ось таких початкових румах. Тому що респаун в цих монстрів дуже-дуже мелкий, всього 18 секунд. Ви навіть їх не будете встигати вбивати. Єдине, що тут себе будуть не сильно комфортно відчувати маги через те, що ось ці монстри кидають Silence. І знову ж таки, в дегрейді на другому поверсі буде вам некомфортно. Тяжко, я б так сказав. Хоча б C-grade armor і C-grade пуху сюди вже потрібно. Але якщо ви не тянете по шмоту, об'єднуйтесь в дуо, в тріо. Не обов'язково собирати full пачку. Вдвоєм, втроєм на другому поверсі ви будете себе відчувати прекрасно навіть в дегрейді. Наступна локація для соло кача доступна з Гірана Devil Isle. Ця локація також стадійна. Спочатку, можливо, ви самі її витягнете в дегрейді в 42 левелі з 42-го, але чим далі ви будете проходити, краще вже об'єднуватись в групи, тому що там далі будуть монстри більші, сильніші, і там мінімум 3-4 людини потрібно вам буде, десь 48-го і вище рівня. Так як в цій локації дуже багато андедів, в яких слабкість до святості, то всім персонажам, в яких є скіли проти святості, прокачуватись тут буде легше всього. Ті, які будуть сюди приходити, обов'язково бафайте на себе Holy Weapon. Найкращі партії для прокачування в цій локації це БД, в якого з 43-го левела з'явиться Dance of Life, і любий або ПП, або Біш, в якого буде Холлі. Одразу хочу вам сказати, що в цю локацію в дегрейді прокачуватись буде тяжко соло. Хіба що десь ви будете ставати і тягати по одному-два моба, тому що монстри тут дають багато експи, але вони також і б'ють сильно. Наступна локація для соло качу знаходиться біля Ivory Tower. Тут монстри для кожного підійдуть, вони дуже легко вбиваються, прям резистів взагалі нуль. Вони не іксовані, тому тут, в принципі, лукам буде непогано прокачуватись. Та й всім, в кого не вистачає шмоту для прокачування в інших локаціях, можете ходити сюди. По кругу, проходячи від Ivory Tower в сторону Ivory Fortress, монстри будуть ставати все сильніші. Там були 46, тут вже йдуть 48, 47. Ну і ближче ось до Ivory Fortress максимальний рівень тут йде 49. На цій локації біля Ivory Tower можна прокачуватись десь до 48 рівня. Коли вже там 47-48 будете, можете потихеньку зміщатися в сторону Outlaw Forest. Тут в Outlaw Forest вже йдуть монстри з там 51 рівня і вище. Горгулі тут йдуть вже 55. Дуже добре себе тут будуть відчувати маги і всі ті, хто має ближню атаку, так як у всіх василісків тут йде слабкість до урона від ближніх атак. Ой, як я й казав, на них, на василісків і горгуль, треба переходити десь з 48 рівня, тому що буде боляче. А вже ближче до Outlaw Forest вам потрібний буде десь 51 і вище рівень. Тут, в принципі, можете прокачуватись вже там і не тільки до 52-го, а й вище, до 54-го, десь до 55-го, так як тут монстри вже йдуть X2. Ось тут моя улюблена поляна, де я прокачуюсь там з 52 рівня і вище вже. Ще прикольно качатися біля Адену або робити ТП на Plains of Glory, там монстри йдуть менші рівнем. Якщо ви там 42-й, летим на Plains of Glory. І тут поступово прокачуючись, йдемо в сторону War Torn Plains. Тут монстри 47, 45, 46. Тут зазвичай нікого немає і качатись тут може будь-хто. Ось так, якщо бігати з Plains of Glory через Aden Castle за Aden Castle, тут вже монстри у нас йдуть 50 рівня. 50, 48. Там далі будуть вони ще вищі. З іншої сторони, ось тут вже починаються монстри 51, 53 рівнів. Сюди вже треба йти десь з 48 плюс левела. Саме тут тим, хто залежний від мани, буде проблематично прокачуватись, так як всі ось ці очі, вони їдять вашу ману. Наступна локація для прокачування 42 по 52 і вище — це Forest of Mirror. Прямо на ТП тут можна качнути десь 44, 45, тут монстри 43, 44, по-моєму, да, 45. І вже далі переміщатись в сторону Forest of Mirror на лізардманів. Лізардмани вже йдуть там 49, по-моєму, 50 рівні, 52, 50. Тут можна на них качатися вже із 45-46 рівнів. Це дуже популярна локація. По-перше, через те, що тут монстри іксовані, доволі таки добре розміщені. І ще з них, зі всіх монстрів, падають паверстони, які потрібні для апгрейда B-грейд шмота.
Ось ці паверстони, ось вони.
І, звісно, топова локація для всіх персонажів, які б'ють дальніми скілами, це Alligator Island. До 52-го, звісно, тут прокачатись у вас не вийде, але з 42-го і десь до 46-го тут качатись всім дальникам дуже класно, тому що відкрита місцевість і непоганий респ. Плюс монстри іксовані, в них швидкий респ і нема ніяких ні резистів, нічого. Можна тут і паріки збирати, але зазвичай тут дуже багато стоять персонажів, які б'ють дальніми скілами, і ви просто не будете встигати до монстрів дойти. Там на телепорті були монстри 41, 42, 43, ось далі тут 45 рівня, але всі вони іксовані. Правда, ті монстри, які далі іксовані, в них йде резист від лука та арбалета, але він такий незначний, я б сказав. Звісно ж, ніхто не відміняв катакомби і некрополі, але там зазвичай соло прокачуватись дуже велика конкуренція, і тим, хто магією качається і залежить від мани, постійно прийдеться якось її регенити, але ті, хто магію б'є, йдіть в некрополі, а всі інші йдіть куди завгодно, хоч в катакомби, хоч в некрополі, без різниці, там ПДФ скрізь однаковий.